Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про промоакцію на біржі okx, в якої є досить простенькі та легенькі умови, за які, виконавши, ми можемо отримати приблизно від тридцяти до п'ятдесяти доларів. Воднити не буду, сьогодні детально розповім про цю промоакцію, швиденько покажу, що потрібно робити, як виконати ці умови та як отримати винагороду. Тому відео буде коротке, інформативне та цікаве, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, одразу переходимо до справи, до екрану мого ноутбуку. Як ви бачите, я вже робив пост в своєму телеграм-каналі про цю промоакцію, а зараз наявним прикладом на екрані покажу, що куди натискати, що потрібно робити та як заробити ці кошти, про які я писав. До речі, вісімдесят мільйонів токенів Pengu будуть розділяти, що по курсу зараз приблизно два мільйони доларів. І навіть якщо п'ятдесят тисяч учасників візьмуть участь, а зазвичай така кількість людей бере участь в таких промоакціях, на аккаунт має бути приблизно сорок доларів. Акція як і для старих, так і для нових користувачів. Водночас це є плюсом та і мінусом, тому що для старих це добре, тому що вам не обов'язково шукати, де зареєструвати нові аккаунти, ви можете взяти навіть свій особистий аккаунт, зареєструвати всі промоакції, виконати умови та отримати винагороди. Але мінусом є те, що зроблять так теж багато людей, і відповідно учасників у цій акції теж буде багато. Отож, екран мого ноутбуку, телеграм-канал, на який вам рекомендую підписатися, тому що тут зазвичай виходять пости швидше, інформація швидше і частіше, ніж на YouTube каналі. Дивіться, наприклад, ось я закріпив спеціально пост, була промоакція декілька днів тому, де ми швиденько за декілька хвилин, просто наторгувавши об'єм в декількох токенах, отримали приблизно сорок доларів. Це було максимально просто, бо об'єм був лише сто доларів, затрати були копійки. І навіть якщо зайти в коментарі і почитати, то ви можете побачити, скільки людей вдячні мені і встигли зробити цю промоакцію та заробити. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, щоб такого не пропускати в майбутньому. Можу закріпити ось тут ку ар-код, можете перейти за посиланням, яке є в описі під відео завжди, будь-яким чином, яким вам зручно. Там є чат, доєднуйтесь та спілкуйтеся з такими ж однодумцями, як і ви. А тепер до промоакції. Отож, як я сказав, в першу чергу вам потрібно мати аккаунт на біржі okx, або якщо ви його не маєте, зареєструвати. Якщо ви хочете зробити декілька аккаунтів, цю промоакцію вам потрібно кей вай сі купити або верифікації самому зробити. Гайдів по мультиаккаунтах в мене на каналі є достатньо, як це все робити. Всі ресурси, антидетект браузер, проксі, ProxySeller, антидетект я використовую ей ді ес Power. Все це є в мене завжди розписано, промокоди, все є в описі під відео. Отож, після того, як ви зареєстрували аккаунт, посилання, за яким потрібно переходити, я теж залишу в описі під відео. Переходимо сюди і дивимося, які умови потрібно зробити. В першу чергу потрібно приєднатися, ось тут буде кнопочка до промоакції, але одразу хочу наголосити, що в промоакції є умова внести чистий депозит більше ніж сто доларів. Що таке чистий депозит?
Якщо ви зареєструєтесь в промоакції і виведете з аккаунту п'ятсот доларів, а тоді заведете, наприклад, лише сто, у вас буде чистий депозит мінус чотириста, а має бути плюс сто і більше. Тобто, якщо у вас немає коштів, щоб задепозитити нові кошти на біржу, або вам потрібно, наприклад, зробити вивід, то спочатку зробіть усі справи з депозитами, а тоді приєднуйтесь до промоакції, а тоді вже робіть депозит сто плюс доларів, тому що цей депозит потрібно тримати до закінчення промоакції, а це аж до восьмого січня. Отож, після того наступною умовою, після того, як ви доєдналися до акції, потрібно внести чистий депозит, як я вже сказав, саме чистий, він має бути сто плюс доларів. Ви можете любим зручним чином поповнити собі біржу, можете з іншої біржі, можете з гаманця, можете в U S D T, можете в іншій монеті, але зважайте, якщо в монетах, що курс буде коливатися, щоб у вас не вийшло менше, ніж сто. Краще робити це в U S D T, сто плюс, наприклад, з запасом і все. І цей депозит холдити до кінця промо-акції і не виводити його. Ось тут розписано по дедлайнах, коли потрібно вносити, як вираховується чистий депозит, в принципі, це те, що я розповідав. Через пі ту пі можна закидати, як я вже сказав, можна з іншої біржі. І третя, звичайна проста умова – це наторгувати мінімум сто U S D T в парі з Pengu. Навіть ось тут буде кнопочка торгувати, ви натискаєте її, вас перекидає на пару U S D T Pengu і ви торгуєте. Це максимально просто зробити, купив, продав, торговий обсяг має бути загальний. Тобто це не має бути обов'язково там на сто купив, сто продав. Ви можете там на п'ятдесят купити, на п'ятдесят продати, головне, щоб було сто більше, краще там п'ятдесят два, п'ятдесят три. Ось такі три прості умови ви виконуєте, і всі, хто виконав умови, розділять пул. Як бачите, тут є пул сто мільйонів токенів Pengu, але вісімдесят з них мільйонів йдуть ось саме на цю акцію. Для людей усіх розділиться рівно між усіма, хто виконує умови. Тобто не буде рандому, як ми привикли, не буде нічого. Всі абсолютно, хто виконав правильно умови, не вводив депозит, всього дотримався, отримають кошти. Відповідно, воно буде розділено на усіх. І як я вже сказав, приблизно при курсі токену, який зараз є, у нас вісімдесят мільйонів токенів Pengu по курсу виходить приблизно два мільйони доларів. Якщо це розділити на п'ятдесят тисяч учасників, приблизно виходить сорок один долар на аккаунт. Звичайно, токен може впасти, токен може підрости, може вийти тридцять доларів на аккаунт, може прийняти більше людей участі, може вийти двадцять п'ять доларів на аккаунт, двадцять, а може вийти сімдесят-вісімдесят доларів на аккаунт. В будь-якому випадку витрат тут у вас як таких немає. Зробити об'єм сто U S D T у вас буде по комісіях приблизно від тридцяти до шістдесяти центів. Це якщо по маркету купити, продати. Якщо лімітним ордером, то ще менше. Тому я вважаю, що таку акцію не робити просто є гріхом. І як я сказав, пул є вісімдесят мільйонів, а ще двадцять мільйонів виділили на запрошення. Ви можете скопіювати ось тут своє посилання, запросити друга, він має пройти верифікацію, так само як ви за вашим посиланням, має приєднатися до промоакції, зробити депозит, зробити торги. Тоді він буде рахуватися кваліфікованим користувачем, який правильно прийняв участь, і ви за нього отримаєте винагороду сто токенів Pengu. сто токенів Pengu – це приблизно буде майже три долари. Максимум тут можна запросити п'ять людей, тобто може зареєструватися за вашим посиланням там п'ятдесят людей, але зарахують лише п'ять.
Якщо навіть там по три долари, це ще додаткових п'ятнадцять доларів. Тому тут вісімдесят мільйонів, на цю промоакцію двадцять виділено, загалом у нас виходить весь пул сто мільйонів. Ось тут у нас знизу є правила та умови, все, що потрібно робити, все детально розписано, хоча я вже це все проговорив, потрібно зареєструватися, пройти верифікацію. Акція вже почалася, ви можете вже її робити, і буде тривати вона до восьмого січня. Винагороди зазвичай приходять протягом тридцяти днів після закінчення, тобто протягом. Вони можуть прийти як через тиждень, так і через два, так і через місяць. Тут ми вже будемо просто очікувати. До речі, ці промоакції можна було різні на OKX поєднувати, але тут вони додали, я бачив умову, що лише одну можна виконувати. Ось тут додавлено воно, зараз я вам покажу. Користувач може одночасно брати участь лише в одній акції. Якщо користувач бере участь у кількох акціях, то винагороду він отримає лише в тій, на яку зареєструвався останньою. А це означає, що якщо є дві промоакції, три промоакції, то ви не можете їх поєднувати. Хоча раніше вони поєднувалися, і можливо вони навіть на це сильно не дивляться, але краще, якщо збираєтесь робити одну промоакцію, то робіть одну. До речі, тут є ще така промоакція з ялинкою, я її теж робив. Я її робив раніше, відповідно, там винагороди проходили одразу. Зараз я вам покажу. Я ще робив ось таку промоакцію, натискаємо «Взяти участь». Ось тут я торгував, і тут одразу ви отримаєте винагороди. Вся суть в тому, що ця промоакція є трохи іншою. Вона теж ще триває сімнадцять днів, але ви тут винагороди отримаєте одразу. Тобто ви тільки зробили об'єми, бачите, я тут торгував трошки. п'ять тисяч один тікет, потім п'ятнадцять тисяч один тікет, і вам випадає рандомна криптовалюта з ось цього списку. Насправді, як бачите, я наторгував приблизно там на комісію мені пішло десь десять, може одинадцять доларів. Я на фьючах просто по маркету відкрив, закрив і отримав чотири рази по три долари. Це виходить дванадцять доларів. Тобто я вийшов майже в ноль через те, що акція вже не є новою. Як тільки вона з'явилася, то тут давали по триста-п'ятсот ноткоїнів, воно було трохи вигідніше. Але я ж знову кажу, я цю акцію, наприклад, поєднав. Можливо, мені не дадуть винагороди за Pengu, я її робив ось цю, поторгував, винагороди отримав одразу. Аж після цього я зареєструвався в промоакцію Pengu. Відповідно, там не буде такого в мене, що я робив дві промоакції і, наприклад, там через місяць маю отримати дві виплати, щоб вони могли, наприклад, мене відбрити через це. Тут я винагороди вже свої отримав, після цього я зробив ще промоакцію Pengu. Ви ж можете так не ризикувати, можете робити лише якусь одну промоакцію. На OKX досить часто виходять такі прості промки, де за такі прості дії навіть старі користувачі можуть отримувати там від п'ятнадцяти вплоть до ста доларів. Але потрібно дивитися, чи промоакція поєднується, чи не поєднується. Дуже важливим моментом є, ну, в принципі, це очевидно, але я ще поясню, що має бути певна хронологія. Тобто ви аккаунт реєструєте, ви його верифікуєте, лише після цього долучаєтесь до акції, і лише після того, як долучилися до акції, ви вносите депозит і тоді торгуєте. А не, наприклад, там чистий депозит наторгували, а тоді приєдналися до акції. Таким чином воно може не зарахувати. Як бачите, я був натиснув ще до акції, приєднався ще вісімнадцятого числа, а вже депозит, наприклад, і торги зробив сьогодні. Хоча це можна робити зразу там через п'ять хвилин після того, як доєдналися, просто я не мав часу, зробив це аж сьогодні.
перед тим, як записувати відеоролик. До речі, якщо ви внесли чистий депозит і у вас тут не підтягується, ви можете не переживати, тут йде з затримкою. Затримка може бути півгодини, годину, дві години, і так само і з торгами, воно не моментально підтягується. Але якщо чистий депозит вас не рахує, то ви собі зверніть увагу, чи ви часом не приєдналися до акції, не вивели з аккаунту двісті-триста доларів, а тоді не поповнили сто. Як я вже казав, чистий депозит не так працює. На початку відео я пояснив як. Якщо ви збираєтесь, наприклад, там зробити собі декілька аккаунтів і цю промоакцію більш масштабувати, зробити на десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят аккаунтів, то вам обов'язково потрібно буде антидетект браузер, я використовую ей ді ес Power та Proxy, я використовую ProxySeller. Мої партнерські посилання і знижки, промокоди, все є в описі під відео. Також, до речі, хочу сказати, що ProxySeller зробив мені конкретно промокод, передноворічний, можна сказати, такий подарунок на мінус сорок п'ять знижка у вас буде на резидентський проксі, мінус сорок п'ять процентів. Промокод десь ось тут знизу я напишу, як виглядає, ввевши його, якщо ви будете купляти саме резидентський, у вас буде знижка. А якщо будете купляти, наприклад, звичайні проксі, то там і так за моїм промокодом SMILKANAZIK є знижка п'ятнадцять процентів. Ну ось і все, як я сказав, швидкий, максимально простий відеоролик, як заробити декілька доларів до свого депозиту. Буде вам такий невеличкий подаруночок під ялинку. Але зважаючи на те, що нагороди прийдуть у нас аж в січні, то в принципі одразу ви його не отримаєте. Але на перспективу такі роздачки завжди потрібно робити, тому що курс токену через місяць як і може вкататися і може прийти двадцять доларів, так і може прийти сто п'ятдесят. І це може бути досить крутою винагородою. Ну ось і все, на цьому буду завершувати. Якщо відео було корисно, сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.